Нарешті, блядь, нова карта. Подивимося, наскільки вона. А, їбать, вони охуєнно її зробили, народ, все-таки. Кайф. Я хочу, щоб їх в рандомі оставили. Ну таке, насправді іменно якраз таке, блядь. Якраз іменно таке. Хтось пиздить ялинки, хтось пиздить гроші, хтось пиздить щось інше. Факт залишається фактом пиздіння. Тому починай Україну робити з себе.
Добрый день, everybody.
Але яка ж охуєнна Прохоровка. Оце народ, так би мовити, на нас зараз тестять карти, так би мовити, погодні, знаєш. Так би мовити, тестять погодні карти. Реально прикольно, слухайте, блядь, кайф. Реально кайф. Дякую, якщо здам, то отримати підвищення. Ну, удачі тобі, удачі, удачі. Підвищення це то є добре. Ну, блядь, полетіло десь, блядь, на сиві гори. Ну, так, Максим, штучна, то, звісно, добре, базара ноль. Але до штучної, як на мене, пішов, ото піди в ліс, купи штучну ялинку, да?
Welcome to Ukraine, сука.
<laughs> Ох, ці єблети. Це одне чмоня на ББшках немочне. До речі, я знаю, це така ББшки. Да, ББшки порізані по пробиттю. Хто питав, ББшки порізали по пробиттю. Тисячу, блядь, сюди. Бабахи ББшка 301, а тут 233. ББшки порізані. Хто питав. А, договорю, купи штучну ялинку собі, да. І піди просто на Новий рік ідеш, береш в ліс, зрізаєш собі парочку гілочок з дерева, щоб був запах. Щоб був запах хвої. І все, комбо. Комбо. Вася, привіт, привіт. Тут дурачки на цьому грають, на ББшках. От реально дурачки. А так, да, тут фугасики нормальна штучка. <laughs> Стара добра баба. Ну що, 10к? Що, 10к в сніжках? 10к на сніжках? Але проха кайф, блядь, проха реально кайф.
Проха реально кайф. Прямо око радується. Знаєте, в мене снігу немає, то хоч тут на сніг подивлюся. Можна навіть спеціальною фігнею подухати ялинку, теж буде пахнути. О, за таке не чув, що як... Ну, типа, ти маєш на увазі автомобільну хвоїнку причепити? <laughs> А за таке не чув, що якісь там спецдухи є, знаєш. От чесно кажу. Чесно скажу, таке не чув. Ого, оце хруснув.
Welcome to Ukraine, сука.
Ля потієм, блядь. <laughs> Ля потієм. Ніхрена тут потієш, потний. Сотка тільки, курва, біжить. Але я маю шотати її. По ідеї.
Ну почему?
Бля, екран не пробитий. Бляха, ще й на ББшках якась курва. Такий таран, сотка, дібись.
Де в мене ХП ділося, блядь?
Блядь, реально можна було 10к накидати. Бач, нам в восьмому рівні в аркаді всі грають на голді. А тут думаєш, ні, он диви. Грій під калібр, ББшка, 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 блядь. Ну, типу, ББшка, ти тай фугасом, ББ, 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 ну тупі, блядь. Тупі чуваки. Вийшов на Ісуса 52К, сніжки кидав тільки я. Так та, реально харить. Ну, типу, режим нахер не нужний. Адекватів прям піпець немає. Але то ця стара добра бабаха мені подобається. Ще раз на ній поїду, реально по кайфу. Фартунуло, щоб бій трохи довгенький був. Карта проха. Реально по кайфу. 7К, народ, 7300. Чи б союзники реально пожили б ще, щоб, ну, сотка не приїхала, так, то б реально 10к.
Не хочуть у фан грати. Та от іменно, блядь, я не знаю, це просто трендець якийсь. А в Ковзанку можна поїхати, чи то вже вечір? Ковзанка буде через 2 дні, я так, наскільки я зрозумів. <clears throat> Чи через тиждень навіть. Щось типа, ну. В общем, пізніше буде ковзанка. На декілька днів цей режим включать, потім на декілька днів включать режим ковзанку, а потім включать все разом. Якось так от. Тут ББшкам, коротше, ну, всім, крім фугасів, порізали пробиття, але вони все одно на них грають. Ну, типу, ну, просто чмоньки. Та стріляй вже.
Танк, гори! Прожми вже вогнегасник.
Ну, це ж тільки що ж прилетів від гриля ББшка прилетіла.
Може, до пайок поставить. Там, кажуть, бак потік. Ану, подай сірник. Я гляну, бо не видно.
Але як же ж приємно з бабахи, коли те 17 секунд КД навалювати по косарю. Стара добра бабаха. 7500, кое ще ж то сліпуша залетіло. <laughs> Ні, бабаха смак.